Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо новий токен splash на біржі Bybit, який за своєю потенційною нагородою нагадує нам промоакцію з токеном Deep, на якій учасники за виконання зовсім неважких дій заробили мінімум сто шістдесят доларів в токенах цього проекту. Я, на жаль, в ній участі не брав, тому своїм профітом не можу вам похвалитись, але якщо ви є учасником нашої спільноти в телеграм-каналі, в телеграм-чаті, посилання на який завжди є в описі під відео, то ви могли бачити, що багато моїх підписників брали в ній участь і так досить непогано заробили. І цих декілька тижнів після Token Splash Deep не було схожих акцій за такою смачною нагородою. І ось сьогодні вийшов новий токен, і ми вже можемо прикинути, скільки вдасться заробити учасникам нового Token Splash. Тому сьогодні все це коротко і детально розглянемо, покажу, як взяти участь і не тільки. З вас, як завжди, попрошу поставити лайк авансом і підписатись, якщо досі не підписані. І так, розпочнемо з того, що такою інформацією в першу чергу я ділюсь в своєму телеграм-каналі. Там практично ділюсь всім, що роблю сам і на чому стараюсь заробити. Тому, хто на мене підписаний, хто за мною слідкує, я думаю, точно про це не жаліють. Якщо ви досі не підписані, обов'язково заробіть це. Посилання буде в описі і в коментарях. Тепер давайте перейдемо на біржу Bybit і вже до самого Token Splash, вже до самої акції, на якій ми можемо непогано заробити. Якщо ви досі не маєте аккаунту на цій біржі, самі розумієте, він вам потрібен. Обов'язково реєструйте, моє партнерське посилання є в описі. Після того проходите верифікацію, вона також потрібна, і тоді можете приступати до самої акції. Знаходимо спочатку розділ Token Splash, на телефоні його також не важко знайти, на комп'ютері він знаходиться тут. У нас є розділ торгівля, далі розділ SpotX і справа гортаємо Token Splash, натискаємо на нього, потрапляємо на таку сторінку і знаходимо акцію, яка нас цікавить. Це є акція з токеном ен ес, такою простою назвою, загальний призовий фонд чотири мільйона токенів ен ес, а зараз цей токен торгується в районі шістдесяти п'яти центів. Тому, самі розумієте, досить жирна нагорода виходить, вже є багато учасників, але я впевнений, що ще є багато місць і ми ще спокійно декілька днів можемо брати в ній участь. Про це ще трохи пізніше поговоримо. Для початку натискаємо приєднатись і перейдемо до самих умов. У нас ця акція розділена на дві частини. Одна частина у нас є для всіх користувачів, для старих і нових, і друга частина лише для нових. Для нових користувачів завжди у нас є кращий призовий пул, тому саме його будемо розглядати. Якщо ви вже маєте аккаунт на Bybit, ви можете подумати, що ж мені тоді тут робити. Нічого страшного, якщо ви є учасником телеграм-чатів, ви знаєте, що люди реєструють своїх рідних, друзів, знайомих і таким чином збільшують свої шанси заробити і збільшують свої шанси отримати ще більшу нагороду. Тому це не є великою проблемою, і як це правильно робити, в мене є відео на Ютубі. Тут я зверху вам залишу посилання, і також три відеоролика ви можете знайти на самому каналі. Тут у нас є список відтворень і є ось тут три доступних на даний час відео, які можуть вам допомогти в створенні додаткових аккаунтів. Які у нас умови для нових користувачів? Як бачите, у нас всього-навсього три пункти. Перший — це зареєструватись і приєднатись до самої промоакції. Коли ви зробите цей свій новий аккаунт, у вас буде така сама кнопка, як в мене ось в цьому верхньому промо для всіх користувачів. Для участі зареєструйтесь, ви її натискаєте, вона буде тут знизу, і Ок. Це зелена галочка, це означає, що ви допущені і можете брати участь. Після того ви вже перше стабільне завдання виконали, і друге завдання у нас також практично завжди однакове. Це у нас на вибір: або внести токени проекту, або внести сто ю ес ді ти. Будемо розглядати саме внести сто ю ес ді ти, тому що я завжди робив так і так завжди раджу робити новачкам. Ми вносимо сто ю ес ді ти на наш аккаунт для цього завдання, бажано запасом там сто п'ять, і торгуємо цим токеном на більше ніж сто ю ес ді ти. Це дуже просто і на це нема великих затрат. Після того, як ви виконаєте депозит, у вас тут буде заповнено п'ятдесят відсотків. Як ви наторгуєте сто ю ес ді ти, у вас тут заповниться на сто відсотків. Це означає, що ви виконали всі завдання і залишився лише третій пункт, це отримання самих нагород. Якщо ви все правильно зробили і біржа Bybit не накладе на вас ніяких санкцій, то вже через дванадцять днів, ось тут у нас йде таймер, як бачите, коли він закінчиться, нагороди мають поступити на ваш аккаунт фінансування. Нагорода, як ви бачите, у нас фіксована, це є триста цих токенів ен ес. Давайте перейдемо на спотову торгівлю, покажу, як знайти цей токен і скільки зараз по теперішньому курсу виходить у нас нагорода. Учасників, які отримують нагороди за ось це завдання, у нас буде десять тисяч. Як бачите, у нас призовий пул три мільйона, ділимо ми на триста і у нас виходить десять тисяч. Перед тим, як ви заходите на саму сторінку Token Splash, ви бачите, що всього учасників вже є дев'ятнадцять тисяч. І ви думаєте, що вже місця, напевно, розібрали. Але це не так, тому що тут рахую ще учасників, які беруть участь у першій частині акції для всіх користувачів, де потрібно просто торгувати цим токеном і отримати частку загального призового фонду. Тут максимально можна отримати цілих сто тисяч цих токенів ен ес. Просто невідомо, скільки потрібно буде спалити комісії, щоб отримати аж таку нагороду. Ближче до закінчення цієї акції можна буде придивитися, скільки тут учасників, скільки люди наторгували. Нам одразу підтягує орієнтовну винагороду, і якщо це буде вигідно, я буду це робити і обов'язково з вами цим поділюсь в своєму телеграм-каналі. Нагадаю, що є ось така можливість для заробітку, тому будьте підписані і не пропустите. І ось що я мав на увазі, у нас учасники рахуються разом з цими, які беруть участь в цій першій частині, і їх тут є зазвичай ще більше, ніж цих нових. Крім того, потрібно враховувати, що багато нових користувачів не виконають умови, а просто там зареєструються, зароблять депозит і щось їм не вийде, або зовсім не зроблять депозиту, або не пройдуть верифікацію, і вони не будуть підлягати цій винагороді. Тому велика частина також відпаде. І як зі мною ділились досвідчені учасники цієї акції, ось цю суму учасників можна сміло множити на мінімум три, і ви будете знати, що ще можна брати участь, що ще є місця. Давайте знову ж таки порівняємо її з акцією Deep, яка закінчилась декілька тижнів назад. Догортаємо донизу і бачимо, що тут було цілих дев'яносто сім тисяч учасників, а переможців там було всього-навсього тридцять тисяч. І як писали люди, які брали в ній участь, до самого останнього дня, до самих дев'яноста тисяч, навіть там більше ніж дев'яносто тисяч, ще можна було робити свій новий аккаунт і ще можна було отримати нагороду. Тому ви не дивіться на ось цю загальну кількість учасників. Я вам кажу, що цю акцію з токеном ен ес можна сміло робити до сорока-п'ятдесяти тисяч учасників, а тоді вже можна задуматись, чи буде це для вас вигідно, чи ще це актуально робити. І так, давайте, так як я казав, перейдемо на спотову торгівлю, знайдемо цей токен, натискаємо спот, нас перекидує на торгівлю різними токенами. Ось тут зліва в кутку вписуємо назву токена, він у нас називається N S. Зараз його ціна, як я і казав, шістдесят три центи, тому можемо по теперішній ціні прикинути, яка приблизно буде нагорода. Звісно, за дванадцять днів його ціна може в різні сторони помінятись, але все одно я вважаю, що тут буде досить смачна нагорода, тому що ринок зараз непоганий і токени, в принципі, більше ростуть, ніж падають. І мені здається, тут спокійно може бути промоакція з токеном Deep два крапка нуль. Вписуємо кількість триста і бачимо, що по даному курсу це сто дев'яносто ю ес ді ти за виконання таких зовсім неважких умов. Всього-навсього вам потрібно зробити депозит. Як робити депозит, мені здається, показувати не потрібно, тому що і так майже всі це розуміють, нічого складного немає. Ви можете робити депозит або з іншої біржі, або через пі ту пі. Якщо у вас з цим виникнуть проблеми, якщо ви повністю новачок, можете знову ж таки зайти на мій YouTube канал, натискаємо відео і натискаємо популярні. І тут друге за популярністю відео є, як перевести кошти з Binance на Bybit. За цією інструкцією можна з любої біржі перекидувати свої ю ес ді ти на Bybit. І також є відео, яке ще вийшло більше року назад, де я показував, як поповнювати біржу Bybit з карти. Воно досі актуальне, і якщо не розумієте, можете його подивитись і скористатись цими короткими інструкціями. Ви заробили депозит, спочатку він у вас може бути на аккаунті фінансування, в мене зараз ю ес ді ти на Bybit немає, тому я вам не покажу. Якщо у вас ось тут на ю ес ді ти балансі їх немає, натискаєте переказати і з аккаунту фінансування на єдиний торговий переказуйте свої ю ес ді ти. Потім натискаєте купити, по лімітному ордеру буде вигідно, хоча можна і по ринку, там не сильно буде відрізнятись комісія, і одразу його продаєте, можете купити на п'ятдесят, продати на п'ятдесят, і таким чином ваша торгівля цим токеном вже буде більше ніж сто доларів. Повернемось в розділ Token Splash. Якщо це ваш перший основний аккаунт, тут затрати взагалі будуть мінімальні. Скільки ви там витратите на цей депозит, на цю мінімальну торгівлю, і ви вже претендуєте на нагороду, яка може бути в два рази більшою за депозит, який ви заробили. Мені здається, що це досить крута акція, в якій точно потрібно брати участь і претендувати на цю нагороду, щоб збільшувати свій депозит, тому що такими способами, такими акціями я користувався, коли починав в крипті, робив депозити, виконував різні неважкі акції і потрохи збільшував свій баланс, щоб вже розглядати акції, де можна пасивно заробляти, де можна просто закинути свої кошти, потримати їх той чи інший термін і забрати свою пасивну нагороду практично без ніяких ризиків. Такими можливостями я також ділюсь в своєму YouTube каналі. Якщо ви слідкуєте, ви про це все знаєте. Якось так постарався це відео не затягувати і показати вам коротко і детально, як взяти участь у цьому новому жирному токен сплеші. Якщо ви щось не зрозуміли, пишіть в коментарях, і там я вам допоможу з усіма питаннями. Щоб слідкувати за всіма наступними апдейтами по цій акції і не тільки, будьте підписані на мій телеграм-канал. Знову вам нагадую, бо дуже хочу вас там бачити. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.